Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас 6 березня, четвер, вечір, і у мене на каналі я пропоную вам програму «Зарубіжжя», програму про все важливе у світі, що стосується України у впливових світових засобах масової інформації. Сьогодні, приглядаючи авторитетні іноземні ЗМІ у Сполучених Штатах Америки, Великій Британії, Франції, Німеччині, Іспанії та Італії, ну, я вибрав ті, на мою думку, теми, які основними вони дійсно нас турбують. Це і саміт лідерів Європейського Союзу сьогодні у Брюсселі, присвяченій підтримці Україні і оборонній політиці Європейського Союзу і Європи загалом. Це обговорення промови вчорашньої, звернення президента Франції Еммануеля Макрона до французів. Там він говорив про Росію як небезпеку. До речі, є реакція, зокрема і Путіна. Ми про це також з вами поговоримо, подивимося. І є, до речі, така одна цікава новина, яку я побачив в американському журналі Newsweek. Позитивна для нас новина. Отже, давайте разом подивимося, що сьогодні на 18:00 вечора писали, повідомляли впливові авторитетні ЗМІ у світі. Сполучені Штати Америки, Associated Press. Лідери Європейського Союзу збираються на екстрений саміт з питань оборони та допомоги Україні на тлі зменшення підтримки Сполучених Штатів Америки. Фрідріх Мерц, ймовірний наступний канцлер Німеччини, і голова саміту Антоніо Кошта обговорили під час сніданку в Брюсселі шляхи зміцнення оборони Європи в короткий термін. Тим часом блок з 27 країн прокинувся від новини про те, що президент Франції Еммануель Макрон обговорить з лідером Європейського Союзу можливість використання ядерного стримування Франції для захисту континенту від російських загроз, пише Associated Press. The Washington Post. Україна побоюється, що Маск може припинити важливий інтернет, ну, Starlink мається на увазі, що це інтернет-сполучення під тиском Трампа, оскільки адміністрація Трампа намагається тиснути на Зеленського, щоб він почав мирні переговори. І за інформацією Washington Post, українські командири кажуть, що наступною жертвою може стати їхній інтернет на полі бою. Ну, дійсно, таке також виключати не можна, враховуючи те, що чомусь, ну, політику примусу до миру Трамп застосовує тільки по відношенню до України. Так, там дав Володимир Зеленський на тій зустрічі в минулу п'ятницю, ну, можливість це робити і ніби звинувачувати саме Володимира Зеленського, що він не хоче миру. Правда, він потім написав допис, Трамп це сприйняв як лист, він в своїй промові у Конгресі про це сказав, і всі сподіваються, що все-таки ситуація має вирівнюватись, хоча, ну, через день після цього директор ЦРУ сказав, що призупинено обмін інформацією, так, розвідувальною інформацією з Україною. Хоча от тут є для нас також одна приємна новина. От є країна, яка з нами обмінюється, яка надає нам інформацію військової розвідки. Це також для нас хороша новина. Ну, до речі, з приводу цієї зустрічі, там сьогодні спецпредставник Трампа Келлог виступав в Міжнародній раді в Вашингтоні. Він там говорив багато, ну, зокрема про цю зустріч Зеленського, казав, що Зеленський напередодні зустрічався з 13 сенаторами, вони давали йому поради, яка має бути стратегія поведінки. Ну, все вийшло з-під контролю, і не треба було в публічну якусь там перепалку вступати, робити якісь от такі речі, які були зроблені Володимиром Зеленським, вважає Келлог. І, до речі, Келлог сказав там, цікаво також, така в нього була заява щодо санкцій. Ми тут чуємо, що ніби хочуть Сполучені Штати санкції, там якось тиск зменшувати. Він сказав, що навпаки, ці санкції стосовно гарантій безпеки, що не тільки там військова компонента, але і от санкції, навіть посилення існуючих санкцій, вони також потрібні для гарантій безпеки для України. Ну, подивимося, що з того всього вийде. Американська газета The New York Times. Європа намагається розробити план епохи Трампа для України та оборони. Ну, дійсно, це вже можна назвати епохою Трампа. На 180 розвернув Трамп зовнішню політику Сполучених Штатів щодо Європи в першу чергу. Так що план, дійсно, план потрібно розробляти. Про це пише New York Times. Вони йдуть по тонкій лінії, їм потрібно з'ясувати, як підтримувати Україну та зміцнити власний захист, уникаючи подальшого відчуження від своїх бурхливих союзників у Вашингтоні, пише New York Times. Ну, мається на увазі от на цій зустрічі, яка от відбувається сьогодні з лідерів Європейського Союзу у Брюсселі. Це переломний момент для Європи, і Україна є частиною нашої європейської сім'ї, сказала Урсула фон дер Ляєн. Ну, вона коли там зайшла разом з Володимиром Зеленським, зробила от таку заяву, пише New York Times. Американський журнал Newsweek, про який я згадував, щодо приємної новини для України. Військова карта України показує відступ Росії на трьох фронтах. Повідомляється, що українські війська досягають успіхів на трьох ділянках фронту, оскільки російські сили стикаються з нестачею живої сили та поганим командуванням, пише Newsweek. Ну, один промосковський військовий блогер поскаржився на те, що українські сили чинять зростаючий тиск на російські війська в Донецькій області, оскільки карта показує останній стан справ. Ну, там дійсно є карта в Newsweek, і така цікава вона, на мою думку. Це сталося на тлі нещодавнього просування українських сил поблизу Торецька та Покровська та занепокоєння щодо продовження допомоги Сполучених Штатів військовим зусиллям Києва. Ну, і пише Newsweek, що звернувся за коментарем до Міноборони Росії. Звіти про успіхи України показують, що сили Києва не дозволили дебатам про ослаблення підтримки США у боротьбі проти Росії мати негайний вплив на поле бою. І це дуже, до речі, добра для нас новина. Ну і там наводить, що аккаунт X War is Translated, який ділиться обліковими записами з поля битви з російських джерел, зазначив нищівний пост промосковського мілітарного військового блогера про ситуацію, з якою стикаються московські війська під Покровськом. Повідомлення в Телеграм описує становище російських військ як надзвичайно складне і скаржиться на нестачу живої сили.
У ньому також описано, як Україна домінує в нижньому повітряному просторі за допомогою повітряних засобів, таких як безпілотники, що з російськими солдатами поводяться як з кріпаками, повторюючи повідомлення про низький моральний дух московських військ під час війни. Отака хороша новина в американському журналі Newsweek. New York Post. Макрон каже, що Європа має бути готова захищати Україну без США. Залишатися глядачем було б божевіллям. Це також пише про от цей вчорашній виступ Макрона на телебаченні і звернення його до французів. Ну, про це дійсно сьогодні дуже багато писали, ми про це з вами також говорили. Ну, деякі видання ми все-таки, які про це згадали, також тут про це поговоримо. Британська The Guardian. Очікується, що європейські лідери, які проводять екстрені переговори в Брюсселі, домовляться про значне збільшення витрат на оборону на тлі прагнення посилити підтримку України після того, як Дональд Трамп припинив військову допомогу США і, зокрема, обмін розвідданими. Отак от пише The Guardian, що мають сьогодні про що говорити і, напевне, говорять. Ну, ми зараз говоримо про ті речі, які писалися до того, як завершиться цей саміт. Тобто побачимо, наскільки те, що, ну, так, прогнозували, що має відбутися, наскільки воно відбудеться. Про це поговоримо, безумовно, в наступні дні. Президент Європейської комісії, пише The Guardian, Урсула фон дер Ляєн представить лідерам план збільшення європейських витрат на оборону на 800 мільярдів євро. Ну, ми про це також згадували, це, до речі, дуже хороший план. І сказала, що це переломний момент для Європи, а також для України. Прем'єр-міністр Данії Метте Фредеріксен задала тон зустрічі: витрачати, витрачати, витрачати на оборону та стримування. Це найважливіше повідомлення і в той же час, звичайно, продовжуйте підтримувати Україну, тому що ми хочемо миру в Європі. Я вважаю, супер слова прем'єр-міністра Данії Фредеріксен. Демонстрацію єдності може зіпсувати прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан, зазначає The Guardian, який погрожував накласти вето на текст Європейського Союзу щодо України, який має на меті протистояти спробі Дональда Трампа укласти мирну угоду з Володимиром Путіним, яка відсуне Європу осторонь. Ну, побачимо, чим то все закінчиться. Ну і також пише The Guardian, що очікується, що лідери Європейського Союзу значною мірою схвалять план переозброєння Європи на ці 800 мільярдів євро, окреслений якраз фон дер Ляєн на початку цього тижня. І Європа має стати більш суверенною, більш відповідальною за власну оборону та краще оснащеною для того, щоб діяти як самостійно та самостійно справлятися з безпосередніми та майбутніми викликами та загрозами. Йдеться в останніх проектах висновків, з якими ознайомилася британська Guardian. Так вона написала у цьому матеріалі. Чинний канцлер Німеччини Олаф Шольц, який представляє Німеччину під час цих коаліційних переговорів, сказав, що Здається, зростає консенсус щодо зміни Конституції Німеччини, щоб дозволити збільшення витрат на оборону. Теж хороша інформація. Також він достатньо прохолодно відповів на цю пропозицію Макрона дозволити європейським союзникам сховатися під французькою ядерною парасолькою, заявивши, що Європа не повинна відмовлятися від участі США. Але Мерц, який буде наступним канцлером, однак сказав, що хоче обговорити з Парижем і Лондоном, чи можна поширити ядерний захист Великої Британії та Франції на Німеччину. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив, що французька пропозиція щодо ядерного стримування має бути серйозно розглянута як частина ширшого плану координації оборонних можливостей Європи. Тобто Макрон, пам'ятаєте, як він минулого року в лютому на міжнародній конференції, яку скликав у Парижі щодо підтримки України, говорив про військових, які можуть бути іноземних військових розгорнуті на території України. Тоді дуже багато з цього приводу було різних заяв. Тепер всі, в принципі, сходяться на тому, що, напевно, треба таких відправляти. Зараз він заговорив про ядерний щит. Знов це буде зараз активно обговорюватися. Ще раз кажу, на це навіть є реакція у Москві самого Путіна. Отак от Путін навіть не стримався і висловився з цього питання. Офіційні особи Європейського Союзу заявили, що мало ймовірно, що лідери узгодять точний план європейської військової допомоги Україні на 2025 рік. Ну, цей план представила верховний представник зовнішньої політики Кая Каллас, наш хороший друг і прихильник. Зокрема, там мова йшла про від 20 до 40 мільярдів євро має на 2025 рік бути така допомога. Але Каллас сказала, що сподівається побачити політичну згоду щодо своєї пропозиції на саміті у четвер, тобто сьогодні, а цифри будуть заповнені на Європейській раді 20-21 березня. Відповідаючи на запитання про спротив Угорщини, сказала, що її ініціатива також може базуватися на коаліції бажаючих, щоб уникнути блокування однієї країни. Сподіваємося, так і буде. Франція, французька газета Le Monde. Вона написала про те, що сказав колишній головнокомандувач Валерій Залужний, який зараз посол Великій Британії, виступаючи у Chatham House, так, в Лондонському дослідницькому центрі. Ми бачимо, що не тільки вісь зла і Росія намагаються переглянути світовий порядок, але Сполучені Штати руйнують цей порядок, сказав він, також припустивши, що НАТО може припинити своє існування через зміну позиції Вашингтону. Про це, до речі, також писала і The Guardian, і не тільки. Ну і тепер цікаві новини від французької Le Monde. Міністр Збройних сил Франції Себастьян Лекорню заявив в ефірі радіо Франс Інтер, що Франція надає військову розвідку Україні, тоді як Вашингтон оголосив у середу, що заморожує обмін розвідданими. О, і це дуже добре. Франції велике дякую. Європейський оператор супутникового зв'язку Eutelsat веде переговори з європейськими інституціями про розгортання більшої кількості терміналів підключення до інтернету в Україні в той час, коли Сполучені Штати відмовляються від своїх зобов'язань щодо безпеки на старому континенті. І це дуже для нас хороша новина. Ну і Росія відреагувала на виступ Еммануеля Макрона, який напередодні застеріг від російської загрози. В Кремлі та російські дипломатії вважають, що Франція хоче продовження війни, а слова пана Макрона є загрозою для Росії. Отак пише французька Le Monde. Німеччина, Süddeutsche Zeitung, ядерний щит. Шольц відмовився від Макрона. Ну, там знову йдеться про те, що Шольц ніби скептично, Фрідріх Мерц, майбутній канцлер, виступає за. Ну і раніше Макрон повторив свою точку зору щодо спільного ядерного стримування у відповідь на зміну зовнішньої політики США за президента Дональда Трампа. Він посилався на заяву потенційного наступника Шольца, лідера ХДС Фрідріха Мерца. У відповідь на історичний заклик майбутнього канцлера Німеччини я вирішив розпочати стратегічні дебати щодо захисту наших союзників на європейському континенті за допомогою нашого стримування. Ну, мається на увазі ядерне стримування. І так, у нас йдемо Іспанія, іспанська El Mundo. Ну, генеральний секретар НАТО наголошує на прихильності Трампа військовому альянсу. Про це він сказав на прес-конференції разом з президентом Польщі Анджеєм Дудом, пише Дудою, пише Süddeutsche Zeitung. Також Путін виключає вихід, каже, що прийме лише той мир, який гарантує безпеку Росії. Про це також пише іспанська El Mundo. Він там зустрічався з матерями загиблих воїнів. Ну і на запитання матері загиблого військового, чи буде Росія відводити війська, він сказав, що немає наміру цього робити. Нам нічого чужого не потрібно, але ми не віддамо те, що є нашим. Ну, от бачите, вони взагалі, ну, цинізму немає, кажуть, межі. Ну і, зокрема, заявив, що Росія погодиться тільки на мир, який відповідає інтересам безпеки Росії. Зокрема, він зазначив, що Росія має обрати такий мир в Україні, який би гарантував їй довгострокову безпеку та сталий розвиток. От такі от мирні переговори можуть бути. Які мирні переговори? Про що ми говоримо? Ну і Італія, Італійська Республіка. Путін Макрону. Він хоче повернутися до часів вторгнення Наполеона. У світі є люди, які хочуть повернутися до часів походу Наполеона, але вони забувають, чим він закінчився. Про це заявив президент Росії Володимир Путін, посилаючись на президента Франції Еммануеля Макрона, передає РІА Новості. А міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров раніше порівняв Макрона з Наполеоном і Гітлером. Не менше, ну, це взагалі капець. І тут пише Ля Републіка, що написав сьогодні ж і Макрон на X, колишній Твіттер. Наша Європа має економічну силу, потужність і таланти, щоб зрівнятися з цим часом. Європа впорається із завданням. Так і буде. Я дякую всім, хто додивився програму до кінця. Не забудьте, будь ласка, поставити вподобайки, вони допомагають моєму YouTube каналу. Прокоментуйте, а хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Як завжди, на завершення своїх програм пам'ятаємо, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!